Сергій, хто ще не знає, і сьогодні ми поговоримо про те, як інтернет змінює наше життя і в яку сторону воно змінюється. Давайте спочатку поглянемо на те, що таке 10 років. Що було 10 років тому? Як виглядав звичайний день, звичайної, можна сказати, дитини. Яка там, ходила в школу і вчилася. Що вона робила? Зранку вона йшла в школу, ввечері після обіду приходила, сідала, можливо, трошки за уроки, якщо вона любила вчитися, якщо не любила, зазвичай так було в більшості людей, йшла гуляти. А як зараз виглядає побут людей? Вони зранку встають. Включають комп'ютер, дивляться, що сталося за ніч в контакті. Потім вони бачать, що нічого не сталося, і вони закривають комп'ютер і йдуть, на, йдуть там на пари чи, можливо, десь в школу. Приходять після обіду, знову включають комп'ютер, запускають щасливого фермера, садять ріпу, доїть корів, там, можливо, читають якісь приватні повідомлення. тобто... І так дуже багато часу людей проводиться онлайн. І якщо згадати знову ж таки про 10 років, то 10 років тому не було ні ВКонтакті, ні Твіттера, ні Фейсбука, нічого більше подібного. І е, коли думаєш про це число, то стає якось дивно, що буквально за 10 років. Ці сайти так змінили наше життя. Мобільні телефони 10 років тому також лише починали свій шлях до популярності. І це була для нас якась скоріше футуристична забавка, ніж необхідність. І я чудово пам'ятаю той день, коли мої сусідці купили Nokia 3310. Зараз, ну от бачите, ви смієтесь, зараз е, ця модель є таким об'єктом для жартів, і коли кажуть, що там, якщо тобі треба бити горіхи, то бери на OQ310. Е, а тоді я пам'ятаю, е, як всі схвильовані були, як всі підбігли, як всі дивилися, що о, це мобільний телефон. Е, і я навіть чітко пам'ятаю той день, коли е, мобільний телефон вперше з'явився в мене. Це було 13 грудня 2003 року. І за, до речі, за, за цей час я жодного разу не змінив тарифний план. Е, підніміть руки, хто е, на ніч не вимикає телефон і кладе його біля себе. Ну, Не, не ліс, але такий хороший парк рук. Телефон е, перетворився для нас у таку критичну необхідність, е, без якої дуже важко уявити своє життя. Е, уявіть собі на хвилину, що у вас відібрали телефон. У вас немає ні зв'язку, ні смс-ні інтернету. Як ви скажете мамі, що у вас все гаразд? Як ви. Здибаєтеся з другом, який живе, який живе десь на другому кінці міста, щоб просто піти погуляти. Як ви дізнаєтеся, що вдома немає молока? Ви прийдете додому, побачите, що молока немає, потім підете в магазин, побачите, що там теж молока немає, підете в другий магазин, тоді купите молока і повернетесь. Тобто з телефоном наше життя стає дуже-дуже простим, але Водночас є така невеличка проблема, що технології змінюють наше життя. Я не кажу, що інтернет це погано, зрештою, якби його не було, то ми б тут сьогодні не зібралися. Проблема в тому, що технології за дуже короткий період часу дуже змінюють нашу поведінку і нашу свідомість. Кілька місяців тому я готував для. Свого виступу в Чернівцях е ну, доповідь про те, як образ людини змінюється в інтернеті. Тобто, наскільки людина, яку ми бачимо в інтернеті, відповідає тій людині, яку ми бачимо в справжньому житті. І в ході цього такого міні-дослідження з'ясувалося, що є три типи людей, які. Е Якось будують свій віртуальний образ. Перший тип це вони малюють себе в інтернеті такими, якими вони б хотіли себе бачити. Тобто вони відповідають вам так, як вони б хотіли, щоб їх люди побачили. Вони сторінку свою заповнюють відповідним чином. Другий тип людей навпаки поводить так само, як і в справжньому житті. Тобто ви бачите людину одною, і вона така ж сама в інтернеті. Ну, а третьому типу людей взагалі якось начехати. І знаєте, що сумно, що перших людей стає все більше і більше. І настає той момент, коли ми не знаємо, де починається справжня людина, а де починається те, що вона собі вирішила вигадати. Е, чому Чому інтернет так полонив уяву та розум людей? Тому що він. Дає нам можливість побороти дві речі: це час і страх. Перша дуже важлива річ це час. Коли ми спілкуємось в інтернеті, там в скайпі, в твіттері, в контакті, в приватних повідомленнях, в коментарях, він дає нам дуже трохи, але він нам дає час. Ми можемо подумати, що відповісти, подумати, е як себе показати людині. Коли ви спілкуєтесь наживо. Ви підходите до людини, ви з нею говорите. У вас немає часу щось виправити. А в інтернеті ви можете, ні, ви маєте уявний пульт, ви можете натиснути паузу, повернутися назад, відредагувати, там, прикрасити щось гарно, тоді знову запустити і вже всі побачать те, чого насправді могло й не бути. Нам і друга річ, про яку я ще не згадав, це. Страх. Як ви думаєте, чого бояться усі люди на світі, незалежно від віку, там, статі чи раси? Ваші варіанти, чого бояться всі люди? Правильно. Люди дуже бояться самотності. Кожен з нас боїться залишитись самотнім, де б він не був. І інтернет став для нас такими цілющими ліками від цього страху. Ми ставимо там. Фотку на аватарку на танку, отримуємо порцію, порцію сердечок і думаємо, що о дійсно, там мене хтось любить, боже, боже нам потрібно схвалення. Дівчата ставлять там, там фоточку біля кущів якихось. <рес> Хлопці там ставлять фоточку біля якихось там автомобілів шикарних там. І схвальні коментарі і сердечки на цих фотографіях, це для них наче бальзам на душу, і люди думають, о так, значить, все так і має бути. Ми дивимося, ми заходимо там в список друзів, бачимо 65 друзів онлайн і думаємо, о, так дійсно, у мене багато друзів. А кому би з них написати? Ми заходимо в Твіттер. Дивимося, як там оновлюється стрічка з новинами, ми думаємо, ого, ми як на базарі, дійсно, тут хтось є, тут і люди, якісь спілкуються. І ми думаємо, що так, ми не самі. Інтернет деформував поняття дружби. Якщо 10 ж 10 років назад у слова друг було однозначне поняття, то зараз вже воно якесь трохи дике. Е, в мене є невелике до вас таке прохання. Коли ви сьогодні повернетесь додому, звісно що ви зайдете ВКонтакті, зайдете там в твіттер, можливо, і зараз хтось сидить. І зайдіть е, в список своїх друзів або в список фоловерів чи на Фейсбуку. Кому з них і подумайте, кому з них ви можете подзвонити в першій ночі там на окраїні міста. І попросити про допомогу. Кому з них ви можете розказати про свої проблеми в сексуальному житті? Кому з них ви можете довірити свою таємницю? Хто з них буде щиро розділяти ваші успіхи, і, а не просто там лайкати ваші няшні фотографії? Подумайте і запишіть, скільки у вас. Людей назбирається. Якщо у вас назбирається хоча б 10 людей, це буде дуже добре. Всі ці, ці моменти здаються дуже сумними, але я вірю, що вихід з цієї ситуації є, оскільки ще не пізно щось змінити. Ще не пізно почати справжнім, жити справжнім життям, де віртуальність є нашим помічником, а не замінником, а не якимось наркотиком. І Повірте, щира розмова з хорошими друзями е, гріє душу набагато тепліше, ніж вентилятор наутбук. Як би там не було, але саме завдяки соціальним мережам один мій проєкт став дуже популярним і привів мене туди, де я є зараз. І чому я, власне, виступаю перед вами. В доцифрову епоху, тобто 20 там, і більше років тому з медіапростором було якось простіше. Люди знали, що є телебачення, є газети, є радіо. І... Але тут з'явилася така цікава штука, як інтернет, яка вібрала в себе кожну частинку з кожного цього медіа і якось так сплутала все на світі. Процес злиття цих медіа, слово, конвергенція. процес з конвергенції цих медіа триває і досі. Ми не знаємо, коли він завершиться. І мені, наприклад, дуже цікаво за цим спостерігати. Що буде далі? Телебачення там зливається з інтернетом. Ми ж можемо бачити на прикладі цих же трансляцій Євро 2012 в інтернеті. Друковані медіа також шукають в інтернеті якогось свого щастя. Але ключова особливість цього злиття це те, що а ніхто не знає, що буде далі, ніхто не знає, як поєднати ці старі медіа з новими. І ніхто не знає, чи зникнуть взагалі ці старі медіа. Найбільш вражаюча характеристика інтернету, яку я. Відкрив для себе, коли там буквально ну, перші роки, коли познайомився з інтернетом, почав ним користуватися, це те, що ти сам можеш бути медіа. Ти можеш створити сайт, публікувати туди якусь там цікаву інформацію, це може бути блог, це може бути просто сайт. Але ну, не важливо, що звісно є поняття популярності, тому ти можеш тебе може читати одна людина, там, дві, і, там це твоя мама і твоя бабуся. Але важливий сам факт того, що раніше е, такої можливості у людини було, зараз вона є. Інсперед народився тоді, коли я зрозумів, як багато негативу в сучасних медіа: війни, там, теракти, розчленовані трупи, насилля, там, пики політиків. Все це привертає багато уваги, багато трафіку. Але яку цінність воно приносить людям? Е, на який успіх можуть розраховувати ті люди, які приходять кожен день і бачать прямі включення з ТСН з місць якихось кривавих подій? Е, прямо таки зумбують їхню свідомість і налаштовують на якийсь негатив? Мені захотілося створити місце в інтернеті, де цього всього не буде. У нас є три табу, які стосуються публікації на сайті. Це політика, релігія та негатив у будь-якому вигляді. Ми не пишемо це все. Чому? Зайшовши на сайт одного разу, людина повернеться на нього ще сто разів, бо знає, що тут немає негативного контенту і їй там не відкриваються на весь екран, Банери, баннери стецьками цим літом. Інша така сторона проєкту це мотивація і натхнення людей. Е, мотивація це дуже важка штука, кожен з нас знає, як важко мотивувати себе до чогось, наприклад, помити посуд. Це ж дуже важко, правда? І хотілося також, е, щоб проєкт мотивував до чогось людей. Щоб вони не просто прочитали, лайкнули, забули, або прочитали, обісрали і забули. Е, хочеться, щоб вони прочитали щось собі, хоча б якусь частинку в голову відклали і, і подумали. Або такий дати людям своєрідний копняк, змусити задуматись, щоб вони підняли свою духу і почали щось робити. Е, і Тобто почати Початку. там покращувати життя вже сьогодні. Процитую запис з Твіттера на однієї нашої читачки, яка нещодавно написала наступне. Є страниці сайтів, які просто подобаються і запам'ятаються, а є ті, которыми хочеться ділитися з друзями. Спасибо, і спереди. Чому так відбувається? Тому що позитивна емоція. Залишає в голові людини набагато більший слід, ніж негативно. І згадуючи про щось хороше, людина буде хотіти цього все більше і більше. Я не розумію, наприклад, проєктів, які не створюються для людей. Для мене трошки дико виглядає модель, коли у сайт вклали в гроші, закупили відвідувачів і потім на цих же відвідувачів продали рекламу. Ну, Сайт типу живе, типу на ньому щось публікується. Але яку цінність він створює? Що, що він змінив в цьому світі, крім того, що зайняв якесь там місце на хосте? Думаю, ніяк. Епоха простої трансляції, коли, ви, коли медіа просто транслювали свій контент на всі боки, завершується. Інформації стає так багато, що людина не може людина фізично не здатна стільки в собі вмістити. І я би хотів порадити, можливо, не знаю, чи будете ви в подальшому займатися медіа, чи будете мати до цього відношення, але намагайтесь розмовляти зі своєю аудиторією. Погодьте себе не як машина бездушна, погодьте себе як людина. І це стосується не лише... Е Аккаунтів в соціальних мережах, а взагалі створюєте уявлення проєкту живого, а не якогось тобічного. За два роки існування ми не витратили жодної гривні на рекламу. Сайт розку, тому що сайт розкручивався не для рекламодавців, там, не для шоковиків чи ще якихось автоматизованих машин, а для людей. І тому, коли мені посеред ночі може написати незнайома людина зі словами дякую вам за те, що ви робите, то ось це, саме це не гроші, не нагороди і там, не якась уявна популярність, саме це мотивує робити свою справу далі і далі. Наша щомісячна аудиторія наближається до в 100 тисяч унікальних відвідувачів, а кількість шанувальників в соціальних мережах вже перевищила 20 тисяч. Ну, я думаю, це досить скромні показники поки що, щоб порівнювати особливо там з всеукраїнськими або з російськими медіа. Але що саме цікаве, я знаю, що попереду ще багато роботи, планка ще дуже високо. І я знаю, що нам є куди рости. Вже ну, буквально цього літа у нас заплановано багато змін, і мені дуже приємно брати участь в цих змінах разом з хлопцем. На сам кінець, дякую, що ви мене вже витримали. У мене є для вас е, такі, такі собі чотири поради, які, поради які, які ми одного разу публікували в порадах дня. Танцюйте так, наче вас ніхто не бачить. Кохайте так, наче ніколи не кохали. Співайте так, наче вас ніхто не чує. І живіть так, наче сьогодні останній день. Дякую. Наразі дякуємо за лекцію. Чи якісь запитання до лектора? Будь ласка, бажано підходити до мікрофону. Сергій, розкажи, будь ласка, на основі чого ти створював свою карту в стереотипі України? Я ну, трошки ступив, треба було записати відповідь на це питання, бо е, його вже задають багато разів, і, і просто ну, ходити з диском з відповіді на це питання було б простіше. Історія дуже проста. Е, ми, ну не, не ми, точніше, я. Склав собі таку таблицю з областями кількома, та ні, не кількома, там всі області були, почав потроху заповнювати. Ну, але, звісно ж, я, як житель Закарпатської області, Я буду, не, не буду мати повної картини в голові, як там жителі одного регіону добре, уявляють жителі іншого регіону. І тому я просто ще попросив додатково. Друзів, які живуть в кількох інших областях, також заповнити цю таблицю. І в кінці кінців були вибрані там якісь найбільш цікаві варіанти. І, власне, воно було перероблено в карту, яку всі бачили. Ну, звісно, багато разів питали, особливо це було, пам'ятаю, перше здається, інтерв'ю до якоїсь газети, і спитали. Ой, Сергій, а ви не переживаєте, що вас поб'ють там, особливо не знаю, жителі Донецька там, там, або ще щось. Я кажу, ну і, і дуже цікавилось, чи бували якісь негативні там відгуки про це, то ну, звісно, бували негативні відгуки, але що мене вразило, що їх було дуже мало, навіть менше 5% здається. Більшість людей е, все-таки мають почуття гумору і це. Це дуже добре, що в Україні ще не, не розівчились сміятися. І ну, негативу було дуже мало. Тобто людям сподобалось. Я, Я, думаю, сподобалось. Я думаю, це добре. Дякую. Дякую. Що, запитання? Так, будь ласка. Якщо намовляють, ти автором статті для українського тижня про збереження інформації ну, для входу на якийсь правильно? Тобто була публікація на українському тижні. Ну, е, як би не було, це ти сам е, давав пропозицію публікувати сам чи вони тебе знаходили і задану на тему ти їм писав? Щодо українського тижня, то в них там є дві речі. В них є колонки і є блог. Блог, вони запросили, сказали, дивися, ми тобі заведемо блог, ти там щось час від часу щось публікуй. Ну, тобто, ну, це, звісно, нічого не оплачується на довільній основі. А колонки, вони вже запрошують на власний розсуд і публікують, люди там публікують якісь узгоджені матеріали. Наприклад, я пишу головному редактору там Привіт, сталося то і то, наприклад, коли податкова там накрила цю розеткою і. Я кажу, давай, давайте напишемо про цей матеріал, бо ну, тема гаряча і цікава. Вони кажуть, добре, давай пишемо. Тобто, я звертаюся до них з пропозицією теми. Вони кажуть, добре чи не добре. У ну, більшості випадків там, моїх матеріалів не дуже багато, то всі теми буду одобрені. І воно публікується таким чином на сайті. Ще запитання? Будь ласка, дискайтеся. Добре, Маша. Отже, ваше ваш хобі, як я розумію. Це ж не є прибутковою якоюсь Це також популярне питання. Всім дуже цікаво, чи ми, за що ми живемо, чи ми їмо одну ваніль мішками і дихаємо випарами з няшних фотографій. Так, сайт поки що не надто прибутковий, але він вже перестав бути хобі. Ми намагаємося комерціалізувати його, але робимо це, так би мовити, білим шляхом. Що ми, ми, ну, типу, Один мій знайомий, який дуже любить всякі там. Чорні методи, там всякі банери, які я вже казав, там стелюлі, там з там ще що хоче, полюбляє люди. <гум> І він мені каже, блін, та що ти, шо, ти не, у вас така відвідуваність там, по пару тисяч людей на день, що що ти, ти, зовсім не можете монетизувати. що? Я кажу, ми, звісно, можемо, ми можемо поставити там якісь тізери. там там, там, Алла Пугачова стала мужиком чи ще щось в такому роді там, Філіп Кіркорова, братна мама. там, ну, типу, Але ми ж розуміємо, що е, ті гроші, які ми на цьому там трошки зробимо, це фактично як е, ляпас самому собі. Е, ми можемо на цьому ще не заробляти, але ми будемо заробляти тоді, коли це не буде бити по нашій репутації. І ну, не знаю, як в інших ставлення, але в мене ставлення таке, що краще почекати і заробити пізніше, але заробити білим шляхом нормальною рекламою, цікавою рекламою, яка буде цікава для аудиторії, аніж завішати сайт такими там банерами, платними силками, там кардани і воли, ні Київ, щось в такому стилі. Дякую. Що запитання? Будь ласка. Продовження попереднього запитання, а чи були пропозиції про, припустимо, платні, платні пости чи, чи серії платних пости? Звісно, були. У нас ну, навіть є така позиція. Ну, у нас є сторінка там, з розцінками на рекламу, і там є такий пункт, як платні пости. Головна умова це те, що реклама не може бути прихованою. Тобто люди мають розуміти, що це написав, що це опублікували ми, а це вже е, за, там, нам за це заплатили, щоб просто показати. Таких пропозицій ну, вони надходять і вони надходять не так часто, як можна це би було робити. І знову ж таки, я думаю, що платні пости е, треба якось більш органічно припасовувати до аудиторії сайту. Тобто, знову ж таки, компанія-замовник має розуміти, яка аудиторія на, ці, на цьому сайті, чи вона знайде там свого клієнта. І коли бувало таке, що пропонували мені там або банер там якийсь повісити, або там платний пост, і я кажу, це не ваша аудиторія, типу. Я міг взяти гроші і сказати Ой, давайте, давайте, давайте долари, долари. Але, Але я це не, не сказав, бо я воно зразу воно кажу, воно. що ефекту вам від цього буде ноль, ви просто зря викинете гроші на вітер. І е, мені дуже хотілося б, щоб реклама була релевантна, цікава не лише замовнику, а й людям, які заходять на сайт. Тобто, щоб все було цікаво. Дякую. Запитання ще, якщо є, то останнє. Немає тоді... Наразі дякуємо вам, пане Сергій, залекцію. Також дякуємо, дякуємо всім вам, що прийшли і там навіть розпущали на рекламі. І хочемо сказати також, те, що нам звичайно дуже приємно вас побачити. Хочемо бачити вас і далі, оскільки це все лише четверта наша лекція. Плануємо проводити лекції ціле літо. Там буде дуже багато цікавих і відомих людей. Не будемо поки що там зараз афішувати, але сумної лекції у нас буде лекція 15 липня рівно через два тижні на цьому змісті. Стосовно конкретно початку лекції і імені людини, яка буде виступати, тому це дізнаєтеся на сторінках наших в соціальних мережах обучного університету і на нашому сайті. Ще раз вам дякую, до зустрічі і по традиції до загального спільного втрату.